Заступник речника уряду Федеративної Республіки Німеччина Вольфганг Бюхнер заявив, що федеральний уряд виходить з того, що обіцяні, обіцяні танки «Леопард» будуть доставлені швидко. Пан Бюхнер додав, що це буде незалежно від того, коли це зроблять інші партнери. Німеччина виконає свою обіцянку, але водночас сподівається, що це вдасться зробити разом з іншими партнерами. Ну і відповідно, що це означає якомога швидше у стосунку до Німеччини? Місяць, два, три, півроку, рік.
Мені здається, що це буде ті терміни, які відповідають потребам Збройних сил України. І, скоріше за все, наразі партнери наші і працюють над цим. І коли представник уряду Німеччини говорить, що танки будуть надіслані якнайшвидше, це означає лише одне, те, що тут розуміють саме потребу для України і важливість надсилання танків саме в той термін, коли вони необхідні для Збройних сил України. Тому що тут, як кажуть, дорога ложка до обіду. І слід зазначити, що от вже цього тижня розпочалися навчання наших танкістів для опанування саме танками «Леопард два». І вони проходитимуть по, скажімо, прискореній процедурі, тому що до навчання залучаються саме досвідчені екіпажі, які вже мають досвід експлуатації інших танків, і, по суті справи, частину програми буде скорочена за рахунок того, що це не проводиться навчання не з нуля, і є всі шанси, що ну, ці танки можуть з'явитися в Україні саме до початку контрнаступальної операції, яка може розпочатися вже незабаром, скажімо так, коли для цього будуть створені умови як погодні, так і накопичена необхідність, необхідна кількість озброєнь та військової техніки.
Пане Валерію, уточнення: контрнаступальна операція з нашого боку чи з боку е, опонента ворога?
Ну, коли ми говоримо про ті ж танки «Леопард», то, в принципі, ми розраховуємо про нашу контрнаступальну і операцію, яка перейде в наступальну операцію з метою звільнення тимчасово окупованих територій та виходу на міжнародно визнані кордони України. І, по суті справи, для цього танки типу «Леопард два» або «Абрамс» і зафрактовані для передачі України. Ну, хоча, скоріше за все, основний тягар ля, от в цій наступальній операції ляже в першу чергу на танки «Леопард два», а також танки «Челенджер», на яких наші танкісти вже навчаються. І тут мова йде саме про нашу наступальну операцію, тому що зараз та операція оборонна, яка здійснюється на тлі е, розширення е, дій, е, наступальних дій противника на окремих напрямках, е, вона виконується тими наявними силами та засобами, які зараз є в розпорядженні Збройних сил України. А паралельно для проведення наступальної операції готуються нові бригади, які будуть оснащені новим озброєнням, що ми отримаємо від наших партнерів. А це важка бронетехніка у вигляді танків, бойові машини піхоти, такі як Бредлі американські, Мардер німецькі, ну і ще ряд броньованих засобів, які передаються нам партнерами.
Пане Валерію, перший танк «Леопард два» для України вже прибув з Канади до Польщі. Ну і відповідно, щоби, так би мовити, двічі не озвучувати танкове питання, а як довго слід вчитися працювати на тих «Леопардах» других? Наскільки це е, навчання забирає багато часу?
Ну, стандартний курс може займати до дев'яти місяців, але це ми говоримо про те, коли навчаються саме ті, хто, ну, жодного разу не сидів за танком, мають лише, там, скажімо, уявлення про водіння автомобілю. Що стосується от термінів підготовки досвідчених екіпажів, то тут оцінки експертів різняться, і вони десь, скажімо, за різними оцінками можуть тривати в районі від дванадцяти тижнів і менше. Деякі навіть називають, що по окремих напрямках і фаху можуть бути підготовлені наші танкісти за п'ять тижнів. Але треба враховувати, що окрім індивідуальної підготовки членів екіпажів, ще вагому частину підготовки займатиме бойове злагодження підрозділу, тому що, по суті справи, мало отримати ті ж танки, мало навчити індивідуально кожні екіпажі використовувати їх ефективно. Слід також розуміти, що це колективна зброя і саме своїх параметрів вона може досягти лише при спільному використанні у якості підрозділів за умови, ну, їх оперативного управління на полі бою. Для цього потрібно буде ще час. Тож можемо оцінювати необхідність підготовки танкістів десь в районі до двох місяців.
Угу. Ну, це оптимістичніше, ніж дев'ять місяців, так, безперечно.
Так. Пане Валерію, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що існує консенсус з президентом України про те, що зброя, надана Заходом, не буде використана для атак саме російської території. Нагадаю, що певні застереження саме такого плану були і у наших партнерів до того, як вони вирішили надати нам далекобійні розумні боми, бомби. Але міністр оборони Олексій Резніков зауважив, що та у нас тут, як то кажуть, поле не оране і на наших територіях, тимчасово окупованих, немає поки що великої потреби працювати по російських. Тим не менш, ми ж розуміємо, що різночитання у всіх можуть бути стосовно, наприклад, тимчасово окупованого Криму. Росія вважає це своєю територією, відповідно. І е, відтак, наскільки ця домовленість насправді ілюструє е, одностайне читання всіма учасниками процесу застосування нами іноземного озброєння по російській території?
Ну, тут до подібних заяв слід відноситися в певній мірі філософськи, тому що е, наші партнери говорять те, що вони повинні говорити. І е, це, звісно ж, е, робиться для того, щоб е, посилати меседжі як, скажімо, в загальний чат, так і конкретно тим же російським терористам, що наразі ми, наші партнери, передаючи нам озброєння, намагаються дотримати всіх міжнародних порядків та правил, які е, існують у світі, на відміну від країни-агресора. Е, що стосується практики, то е, ну, є, е, якщо там вивчати думку тих же фахівців в Сполучених Штатах Америки або е, в Західній Європі, то вони говорять про те, що в принципі е, в разі необхідності подібна зброя може застосовуватися і е, на територіях е, Російської Федерації, ну, яка там безперечно, скажімо так, визнається міжнародним спільнотою як її власна територія. А нагадаю, що Крим і решта тимчасово окупованих територій такими не є для міжнародної спільноти.
В публічній площині безумовно, але ми розуміємо, що багато різних оцінок можуть бути кулуарно озвученими.
Вони залишаються українськими.
Пане Валерію, дуже коротко, а яка санкція в разі чого? Ну, якщо, скажімо так, якийсь наш снаряд залетить на територію Російської Федерації, це буде доведено і так далі.
Ну, річ у тім, що от якраз військові фахівці говорять про те, що, наприклад, ті ж райони зосередження противника, склади, бази, якщо вони, наприклад, будуть знаходитись десь у Ростовській області, ну, це е, ніби так, скажімо, застосування по таких місцях, воно є виправдано з військової точки зору, тому що все це е, їде, лізе до нас і знищує громадян України.
Угу.
І все, що робить Україна наразі, це обумовлено потребами оборони і з захистом територіальної цілісності. А це цілком відповідає тому, що визначено в міжнародних документах, зокрема і в статуті О О Н.